Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми на огляді ASUS Vivobook S16 OLED. Це сучасний ноутбук з преміальним зовнішнім виглядом, доволі таки соковитим та яскравим дисплеєм, ну і звичайно потужними характеристиками відносно ось таких компактних моделей. Я вже знайомив вас з попередніми версіями лінійки, тож цікаво вже й глянути на цю, але перед початком огляду традиційно попрошу вас підписатись на канал, натиснути на ось такий лайк під цим відео, ну і звичайно, друзі, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Дизайн VivoBook S16 відрізняється стильністю та мінімалізмом. Ноутбук має тонкий профіль та легку вагу, що робить його зручним для перенесення та використання в будь-яких умовах. Корпус виконаний з якісних матеріалів, що забезпечує міцність та довговічність пристрою. Поверхня ноутбука має матове покриття, що додає йому преміального вигляду і запобігає появі відбитків пальців. Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Кришка не прогинається, не скрипить та не рипить.
На корпусі ноутбука розташовані різноманітні роз'єми, що забезпечують максимальну зручність підключення зовнішніх пристроїв. На лівій стороні можна знайти порти HDMI, USB-C та комбінований аудіороз'єм для навушників і мікрофона. На правій стороні розташовані два порти USB-A, що дозволяє підключати периферійні пристрої, такі як миші або клавіатури. HDMI-порт дозволяє підключати ноутбук до зовнішнього монітора або телевізора, що особливо корисно для презентації або перегляду мультимедіа на великому екрані. USB-C порт забезпечує швидке передавання даних і може використовуватися для заряджання пристрою. Також на лівій стороні є слот для карти пам'яті, що полегшує перенесення даних з камер або смартфонів. Це надзвичайно тонкий ноутбук, всього 1 см 39 мм і дуже легкий, 1,5 кг.
Якщо говорити простими словами, випускається ноутбук у двох кольорах – в синьому та чорному.
Однією з головних переваг VivoBook S16 є його дисплей, який вражає своїми характеристиками та якістю зображення. Ноутбук оснащений 16-дюймовим OLED-дисплеєм з роздільною здатністю 3,2К, що забезпечує неймовірну чіткість та деталізацію. Співвідношення сторін 16 до 10. Показник яскравості дисплея становить 400 канделів на метр квадратний, а пікова яскравість у режимі HDR досягає 600 канделів на метр квадратний, що робить зображення надзвичайно яскравим і чітким навіть у найяскравіших сценах. Сертифікація VESA Display HDR True Black 600 гарантує глибокі чорні відтінки та високу контрастність 1 000 000 до 1, що робить зображення реалістичним і живим. Частота оновлення дисплея становить 120 Гц. Колірна гама дисплея охоплює 100% простору DCI-P3, а також підтримується відображення 1,07 мільярда кольорів.
Буквально декілька секунд вашої уваги хочу розповісти вам про максимально зручне та якісне крісло від компанії Cougar. Ви знаєте, вони випускають максимально якісні, можна так сказати, Ігрові аксесуари, і я завжди ними повністю задоволений. Впевнений, ви також. Сьогодні поговоримо про крісло з ось таким охолоджувальним елементом. Ось така спинка, реально зручно. Зараз в спеку це вкрай актуально. Крісло дійсно максимально зручне та, що найголовніше, в ньому ви не будете потіти. І це дійсно круто. Я, друзі, залишаю посилання в описі на це крісло. Ви можете ознайомитись та поглянути, ціна вас приємно здивує. Глянцева поверхня додає дисплею преміального зовнішнього вигляду, але при цьому може відображати відблиски.
Проте завдяки фільтрації до 70% шкідливого синього світла та сертифікації TÜV Rheinland дисплей знижує навантаження на очі під час тривалого використання. VivoBook S16 оснащений потужним процесором Intel Core Ultra 9 185H, який працює на базовій частоті 2,3 ГГц і може розганятись до 5,1 ГГц у турборежимі. Процесор має 16 ядер та 22 потоки, що забезпечує високу продуктивність для виконання різноманітних завдань від багатозадачності до ресурсомістких додатків. Завдяки кешу розміром 24 МБ ноутбук здатний швидко обробляти великі обсяги даних, що підвищують загальну швидкодію системи. Однією з важливих особливостей цього ноутбука є наявність нейронного процесора Intel AI Boost NPU. Цей нейронний процесор використовує штучний інтелект для покращення продуктивності та ефективності обробки даних, що робить ноутбук ідеальним для задач, пов'язаних із машинним навчанням, розпізнаванням образів та іншими AI-операціями. Оперативна пам'ять об'ємом 16 ГБ LPDDR5X забезпечує високу швидкість передачі даних та ефективну багатозадачність. Цей тип пам'яті відомий своєю енергоефективністю та підвищеною пропускною здатністю, що дозволяє ноутбуку працювати швидко і без затримок. Максимальний обсяг оперативної пам'яті становить 16 ГБ, що відповідає потребам більшості сучасних користувачів. Для зберігання даних використовується 1 терабайтний NVMe M2 PCL 4.0 SSD. Швидкість передачі даних у PCI Express 4.0 SSD значно вища, ніж у попередніх поколіннях, що робить його ідеальним для роботи з великими обсягами даних та ресурсомісткими програмами. Ноутбук підтримує Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.2. Також модель підтримує багато функцій, таких як Wi-Fi Smart Connection, Task First Live Update, AI Noise Cancelling та інші. Ноутбук оснащений акумулятором ємністю 75 Вт годин, що складається з чотирьох елементів 4S 1P літій-іонної батареї.
Така ємність забезпечує тривалий час автономної роботи, що дає вам як користувачу можливість не переживати протягом дня про зарядку ноутбука.
Ноутбук працює до 10 годин, залежно від навантаження. Він підтримує швидке заряджання через порт Type-C потужністю 90 Вт.
Asus VivoBook S16 OLED завдяки потужному процесору, великому обсягу оперативної пам'яті та швидкісному SSD накопичувачу і, звичайно, високоякісному OLED-дисплею є дуже комфортним ноутбуком для роботи і домашнього використання. Ноутбук пропонує широкий спектр функцій і можливостей, що робить його універсальним інструментом. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.